Normalmente decimos obra y autor.
Ну от як я обіцяв, зробив підсвітку більш.
Bueno, si decimos el nombre del musical, esta vez también lo ¿vale? Vamos allá.
Світодіоди поставив замісто лампочок. Тут зелений, тут червоний. Ну це вечором буде видно. Ярче просто. Прибор працює. Але я його не регулював, дивіться. Я там неправильно провод підключив, тому він не робив. Так, де тут настрой? От якщо зараз станція буде.
Vamos allá.
О.
A ver, musical, ¿vale? Nueva York, su compositor, neoyorquino y la semana.
Я нічого не регулював, щось він зашкалює. Або розстроєний, або,
Podemos conectar con el piloto. Sí, podemos conectar con el piloto, comandante.
ну, теж треба регулювати, але він працює.
Al final va a aterrizar el avión en Del Bernabéu, bueno, nos quedamos aquí, ¿no?
О, я не пробував на FM ще.
Mira, mira, vamos a hacer una cosa, como son 10, que está.
На FM не робить прибор. Дивіться, ну, стерео горить. Ця станція, це сама мощна, але вона, ну, не показує нічого. Ну, він тупий, так. Да. На FM він тупий. Зараз буду перевіряти 10,7 промежуточно і так далі. Я займався прибором, бо він не показував. Ну і підсвітка. Коротше, оце катушка на 10,7. Я її вирішив підстроїти. Вона бац, провалився сердечник. Йоли-пали, F2. І перший контур. Тепер прийдеться якось цю плату знімати. Як зняти катушку? Ужас. Рішив я це от таким путем. Зрізати верх і витягнути сердечник. Якщо це поможе, бо я бачу, там валяються куски самої різьби. Я його чуть-чуть тронув, він розсипався. От старості. Я то його витащив. Але там зломана оця різьба. Може її взяти отсюда, я отсюда витащив сердечник. Зараз попробую всунути це. Тут ще хуже, дивіться. Шатається, він не должен шататися. Я не знаю, чи катушка ціла. Капець, як це він розсипався, цей контур так. Тепер ота пластмаса не вставляється в цей металічний корпус. І ще одне. Ось обломки. Я все витащив, нічого не викидав. А де оці обломки? Я тільки поклав отвертку, і він провалився оцей. Ну, тільки шукав, де місто, ну, щоб почати крутити. І він провалився. І нема осколків його.
Щось я думаю, що це не я сломав, а це вже було. Тому що чувствительність на FM, ну ви бачили, він тупий геть. Ну, прийдеться або катушка, і катушка щось шатається, то, ну, я не знаю. Ну, коли він упав, сердечник, сигнал ще менший став. О, дивіться, вона шатається, я не знаю, чи вона ціла. Якби знати кількість витків, у мене є тут, вон там всякі. Поміняти катушку, то і все. Ну, тут є на 10,7. Ну, це мені напоминає Філіпса. Помните, там теж з катушками була. Ну, хто давно дивиться мій канал, там Філіпс у мене був нещасний такий, там я міняв катушки, там ще менші. Наматував сам. Ой. Ну, коротше, я зробив. А тут прийдеться. Ну, тут саме головне цю плату. Тут кондьор, там же ж вернер цей прийдеться знімати. Може, якось можна випаяти екран, ну не знаю поки що.
Pintures.es.
Вон я її вставив просто.
Hello, hello, Mr.
Дальше не можна.
Fighter. Look, there we go again.
Вроді одинакові сердечники. Я зараз зрівняю. Він менший, той сердечник, оказується. Вот в чому дело. Я вставив стару.
Desayuna, come y también puedes disfrutar de sus cenas. Ven a probar sus berenjenas a la miel, pulpo seco a la gallega o al horno y su variedad de montaditos, hamburguesas y sándwiches. Menú del día y fines de semana.
Ой, не знаю.
La Esquina, una sorpresa gastronómica para todo el día.
Мені кажеться, що це не я зламав.
Calle San Luis, esquina San Policarpo, Torrevieja.
Там воно вже було таке. Пам'ятаєте, як Шурик спрашував, каже, часовню теж я розвалив.
Часовню тоже я развалил?
Нет, это было до вас, в XIV веке.
Ось із цих катушок в мене є, ну тут розмір не такий, для 10,7 в мене є кандидат. От дивіться, по цвету червоний. Це гетеродинна катушка середніх волн, червоний. Білий це катушка 465 кГц, ой, 455 АМ. Це теж 455 АМ, жовтий. Оцей розовий це дискримінатор. Цей теж дискримінатор на 10,7. Ця катушка без конденсатора, не знаю, вона мені не підходить. І от два є Оранжевий. Оранжевий — це фільтр ПЧ. Все, тут конденсатори є. Дивіться, так, як мені треба. Я прозвонив, вони дзвоняться так, як треба. Все, там катушка зв'язі є. Бо є такі, в яких немає на 10,7, ну немає катушки зв'язі. Це я займусь пізніше. Давайте попробуємо все-таки загнати його в діапазон. Чого він розстроєний? Ні длинні, ні середні. Зараз я, якщо включити його, дивіться, наприклад, довгі хвилі.
Para ahondar en sus raíces.
Він починається, довгі хвилі у нас 150 кГц. А тут уже 169, дивіться, як цікаво. От 150. Бачите, ну 148, давайте поставимо точно. 150 має бути отут. От 150. Оце начало длинных волн. І дивіться, кінець у нього 320, тут написано он. 320. А у нас доходить він от до кінця, у нас 267. Здвинутий туди, ну да, туди. І не хватає. Та ж сама кухня на середніх, дивіться. Тут щось совпадає. Ні, не совпадає. Зараз поймете, що. 520 начало, от. 520. Йдемо туди. Зараз, зараз. А у нас, дивіться, 465. Це промежуточно. Ще чуть-чуть. Такого не должно бути. У нього промежуточно 460 кГц. Так що тут щось дуже не то. Він не міг так сам взяти і так на всіх діапазонах. А на останніх два діапазона все чітко совпадає. От давайте так. Наприклад, ось о, 24 я ставлю. Дивіться. 24. І так по всій шкалі. І, наприклад, 19, да? КВ5. КВ5 19, 18 981. Ну там, вот. Буде 19. І тут 19 за стрілкою. Ось. Ці два діапазони не тронуті. А все остальне розкручене, я думаю. Не може так збитись прийомнику то на всіх діапазонах прямо там бац, і такого не буває. Це в мене перший случай такий, що це так страшно воно збилося. Я думаю, його розкрутили. Так що сьогодні попитаємося почати з длинных волн, поставити його на место, ну, в свої пределы і настроїти його. От що тут сказано, 160 кГц ЛВ. Настраивается нижня 160.
Кілогерц. На максимум катушку. Дивіться, добився 150 шкала. 150, вон там, я не знаю, видно вам вверху. Ну, там закрито. Точно 150 стоїть антенна, приймає. Але ось ця катушка, оця катушка гетеродина длинных волн, вона була закручена якось рядом, дивіться. Настільки. Бачите, глибоко як. І от настільки я викрутив її, щоб вона стала в діапазон. Це ще конденсатори, я не знаю, ну я провірю. Бо в кінці діапазону строїться конденсатор, а тут, ну, це вже прикриття. Ну, я провірив, шкала совпадає. Я думаю, що цей сердечник був закручений. Не може бути з завода тут така ошибка. Ну, буває, там чуть-чуть треба підстроїти, чуть-чуть. А тут витків 10, мабуть, я зробив. Ну, дивіться, яка глибина оцієї катушки. Це катушка на середні волны. Там теж непорядок. І рядом, дивіться. Ой-о. Розломаний сердечник. Закрутив, загнали внутрь, і там тріщина, я бачу. Оце проблема буде, якщо їх позакрутити. Хто для чого це робиться? Давайте зараз я буду переганяти цю катушку. Зараз 489, там на камеру плохо видно, наверное. А ну як буде? Буде видно, 489. А тут, ну, тут 500, 530 должно бути. Давайте, оця катушка, що закручена. А ну, покрутиться вона. Так. Дивіться. 499, 500. Стой, мне надо 520, если поставить. Ага. Так, кручу, викручую, викручую все время. Це вже я не знаю стільки витків. О, переборщив. 520. А, хорошо. 520 і там на шкалі 520. Давайте провіримо. Так. 550. Тут дуже марокканці, от. Вони є. Ну просто антенна не в їхню сторону. Магнітна.
Social Deporte, gracias por estar ahí. El saludo de Puerto Martín en el Juan Martín al micrófono.
Вау, вау, вау.
Hasta la semana que viene. Adiós.
Ну, все 1600. А тут 1700. А, це надо конденсатор. Так, сейчас сделаем.
Ай, це вже багато. <laughs> Щось тут не то, не контачить, що? О, 1676. Якось він нехорошо. А ну зараз перевіримо. 1200, наприклад. Ось шкала 1200. 1238. Ну це вже більш-менш.
Uno de los principales donantes, Estados Unidos, que no estará representado aquí entre las 150.
Ось гетеродинна катушка КВ1. Це середній, бачите, піднялась настільки було в кінці. І цей піднявся. А цей, обратіть внимание, закрутили до кінця і там сломалась, не знаю, буде видно. Сердечник сломаний, ёлки-палки. Я пробував крутити, він не двигається почти. Он тріщина. Довгі хвилі я вже настроїв, шкала совпадає, і станції появились. Ось 171 кГц, одна станція, і 250 щось. 253. І там 250, бачите? Все совпадає. Дві станції, тут більше немає. Нормально, ну індикатор, ну, він ще не настроєний, щось там показує. Ні, він не реагує. Ну, станція є. От в кінці діапазону довгих хвиль конденсатором настраюється на частоті 290. Давайте подивимося, чи крутили тут, чи ні. Вау! По індикатору. От і пожалуйста, і конденсатор розкрутили. То ми настраювали гетеродин, от ці дві катушки на длинних. А тепер входні контура. Входні контура, от катушка на магнітній антені, в началі діапазону вона настраюється, і в кінці діапазону оцей конденсатор я тільки що підстроїв, він був розстроєний. Так що і входні контура були розстроєні. Тепер середні треба. Все провіряти треба. Середній, от друга катушка і конденсатор в кінці діапазону. Бо теж щось там чувствительність така якась. Це входна катушка КВ1. Ось вона.
І от тут ще, оце вже короткі. Це входні контура, а там гетеродин. Діло в тому, що оті контура двох діапазонів останніх високих, до них трудно долізти. <laughs> Їх не розкручували. А ці легко, дивіться. Ля-ля-ля, доступ є. На середніх настраюється на 1450. 1450, де тут? От. Оцим конденсатором. Він теж був розстроєний. В началі діапазону цим контуром і цим конденсатором. Я тільки що підстроїв його, я починав із 100 мВ на приборі, а зараз 6 мВ. Прикиньте, як був розстроєний. Знаєте, я думаю, що треба і катушку двигати. Тепер чувствительність там. В кінці діапазону лучше. А.
En declaraciones a Radio
Ну, то, що там зашкалює, не обращайте внимания.
Eran una intro.
Він не настроєний.
Sevilla y con las demás restricciones que la cumbre de la
Зараз все правильно, а там. А катушка у нас.
Que la hemos escuchado alguna vez.
Попробуємо. Ось можна настроїти на 549. Ладно, це в началі діапазону строїться катушка, але я ж казав, ось вона. Ну, вона заклеєна добре. А от ця, дивіться, ця двигається. Зараз побачите по S-метру. Дивіться. Пожалуйста. Її теж треба було строїти. Сигнал вирос, S-метр почав показувати. І зараз ще раз провірити в кінці діапазону, а потім знову вернутися. Ну, декілька разів зробити точну настройку. Виходить, що в цьому апараті всі контура кручені. Куди дотягнулись рученьки. Ось КВ, то що я провірив, да. Оті, це гетеродинні катушки, це входні контура, ну тих п'яти діапазонів. От вони, 5. Це гетеродини. От два останніх контура, що у нас вони не тронуті, <laughs> до них просто трудно добратися, щоб їх розкрутити. А так, все, що має доступ, все розкручено. Я ще не знаю, що на FM, ну ми вже знаємо, що тут сломаний цей. Це не я сломав. Там катушка, її треба міняти, все витягувати. І заодно і дивитись, що можна зробити з оце гетеродин К1.
Первого діапазону коротких. Ну, він не в пределах. І ось його щось крутило. Я навіть не знаю, що це за контур ще, але він, дивіться, ну, видно, що краска збита. Зачем було його крутити? Я, якщо щось не знаю, то я не крутю, або якщо його не треба крутити. А тут покручено все. Я не знаю, щоб він не робив, чи. Ну не можна ж зробити лучше, чим зробили німці там в 79-му году на заводі. Правильно?